У США представили перший суперкар, повністю надрукований на 3D-принтері.
Microfactories is developing a novel way of creating cars that weigh much less than a traditional car.
Manufactured out of 3D metal printed nodes and carbon fiber tubing.
Прототип назвали Blade – лезо. Автівка розганяється до 100 км за 2,5 секунди.
And the result is one energy that have gone into its construction and of that approach, and around it build all of the design elements and manufacturing elements that would allow us to scale up to an annual production of 10,000 vehicles.
Вона оснащена двигуном потужністю 700 кінських сил, а як паливо використовує бензин або стиснений газ. Розробники компанії говорять, що сподіваються повністю змінити процес конструювання і складання машин. Їх технологія нагадує збір автівки з деталей конструктора «Лего». Тільки замість кольорових цеглинок у випадку з лезом використовуються роздруковані на 3D-принтері металеві конструкції.
Then take that as a right, will allow semi-skilled people to actually build together a car that historically has required either huge amount of investment or has required very skilled people.
Вони з'єднуються вузлами, виготовленими з вуглецевого волокна, і вся конструкція дозволяє створити шасі автомобіля. Друк машини на 3D-принтері робить її дуже легкою.
And with 3D printing, you can do very elaborate, complex shapes and optimize it for weight and strength and realize the efficiencies and the fact that part complexity is free with 3D printing, and then use common off-the-shelf carbon fiber tubes to do some of the longer, bigger pieces.
Повністю зібране авто важить всього 1400 фунтів, приблизно 635 кілограмів. Поки що лезо залишається лише прототипом, але після доопрацювання воно цілком зможе стати екологічно чистим автомобілем, який вимагатиме витрати меншої кількості ресурсів для побудови, ніж звичайні машини.
And with that, you get a highly optimized structure for both weight and cost, and do things that in a conventional way could never be done before.
Шкоду навколишньому середовищу вдається зменшити за рахунок виключення з процесу виробництва машини етапу заводського складання.
So you can almost imagine taking a node, putting
Жителі Нью-Йорка можуть першими на планеті отримати безкоштовний доступ до високошвидкісного інтернету на всій території міста.
Bots at public payphone kiosks. You can access the internet for free using your mobile device. We visited 4 kiosks in Midtown Manhattan to ask smartphone.
У рамках свого нового проекту компанія Sidewalk Labs планує перетворити 10 тисяч таксофонів міста на точки доступу до Wi-Fi.
And lockdown. Quite good.
Швидкість безкоштовного доступу при цьому
Good speed.
Some people had questions about the service, which is funded by the payphone franchise Titan and Van Wagner Communications.
буде не нижчою за 1 гігабіт на секунду. А крім інтернету, таксофони, які пропонується перейменувати на комунікаційні центри, дадуть нью-йоркцям доступ до транспортних, комунальних та інших сервісів.
Unique twist on an iconic object. I did try to try it out, but I wasn't able to get it to connect.
Дослідники НАСА показали незвичайну поведінку води в невагомості. Експерти агентства провели експеримент, щоб наочно показати, що відбувається з водою у стані невагомості. У пізнавальному відео показані найбільш яскраві і вражаючі моменти. Картинка демонструє, що в космосі вода не тече, не прилипає до поверхонь, а перетворюється на кулі. Це пояснюється силою поверхневого натягу, яка працює у космосі. Куля є фігурою з найменшою площею поверхні. А в космосі тиск спрямований на зменшення об'єму тіла, тому вода і набуває таких обрисів.